У затриманих знайшли зброю та балаклави. Усе відправили на експертизу. Обидва бандити – мешканці сусідніх областей і раніше судимі. Напад на бізнесмена спланували ще тоді, коли відбували термін покарання.
Затримано двох раніше судимих громадян, жителів Полтавської та Черкаської областей. Зловмисники напали на дружину приватного підприємця, майже годину знущалися, били та застосовували електрошокер.
Під час обшуку правоохоронці знайшли крадені речі – дві мисливські рушниці, набої, ножі і пістолет марки «Флобер».
Приставили шокер, пістолет. Ну, там він зразу спитав: "Ти знаєш, що, що це таке?" Шокером почав тріщати: "Ти знаєш, що це таке?" Кажу: "Знаю". "Ну, ми зараз тебе глаза почнемо вибивати". Потім, ну, і він так: "Ти скажи нам, де деньги, отдай деньги, ми нічого тебе не зробимо". Вийшов один, сказав: "Зв'яжіть, зв'яжи її, щоб вона не кричала". Вони зв'язали, положили на диван, зв'язали руки, ноги, рот полотенцем зав'язали, накрили пледом. Сказали, що я брешу, що надо, їм треба гроші. Надо де золото, де гроші. Угрожав, що повибиваємо зараз і глаза повипікаємо, і там, а тобі мало, там, ну, це так, по ногам били, по в голову били.
За скоєне кримінальному дуету загрожує до дванадцяти років ув'язнення.